Дійсно, ворог здійснив масову атаку, застосувавши по факту велику кількість БПЛА, ракет. Фактично, це є прицільна атака саме по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури. Внаслідок цього російського масованого ракетно-дронного фактично атаки на об'єкти ми маємо відчутні, фактично наслідки знеструмлення для споживачів міста Києва, Київської, Донецької, як ви зазначали, Дніпропетровської, Чернігівської, Черкаської, Харківської, Сумської та Полтавської і Одеської областей. На сьогодні тривають аварійно-відновлювальні роботи. Вони зразу ж почалися, як тільки це дозволила ситуація. І поступово, звісно, ми повертаємо максимально оперативно, відновлюємо електропостачання для споживачів. І по мірі поступання фактично застосовані графіки аварійних відключень. В Чернігівській області застосовані графіки погодинної подачі електроенергії як вимушені заходи для того, щоб провести аварійно-відновлювальні роботи. Та для стабілізації ситуації в енергосистемі також застосовані додаткові дії щодо тимчасові переключення для того, щоб на об'єктах можна було якомога ефективніше і швидше виконати всі необхідні заходи утилізації наслідків, стабілізації роботи, де це дозволяє ситуація фактично виконати ремонтні роботи. Очевидно, що ворог фактично чекав початок опалювального сезону, аналогічно, як це відбулося в 2022 році. І фактично мета була порушити цілісність енергосистеми, чим занурити фактично в темряву всіх споживачів України. На сьогодні ми бачимо наслідки обстрілу в деяких регіонах, тому працюємо для того, щоб максимально швидко стабілізувати. Рівно 3 роки назад, в цей день, 10 жовтня, така ж атака на енергосистему відбулась. Ми пережили одну з перших таких масованих атак. За ці фактично 3,5 роки активних атак по енергетичній інфраструктурі ми здобули той досвід і той гіркий досвід, який дає нам сьогодні можливість оперативно вживати заходи щодо стабілізації та відновлення енергопостачання.